Рішення США про припинення постачання зброї вплине на українське військо?
У наших військових, в уряду є, скажімо так, можливості, інструменти втримання ситуації на лінії фронту. Вони не підлягають, очевидно, розголошенню. Це речі, які не обговорюються публічно. Ми абсолютно спокійно всіма наявними і доступними для нас дипломатичними каналами будемо продовжувати спокійну роботу зі Сполученими Штатами Америки, з Конгресом Сполучених Штатів Америки, з адміністрацією президента Трампа, з президентом Трампом, для того, щоб Україна і США продовжили нашу боротьбу за справедливий, тривалий, стабільний мир в Україні, на європейському континенті. Звісно ж, ми розраховуємо на підтримку Сполучених Штатів, оскільки значний обсяг підтримки, починаючи від обміну даними, завершуючи важливим елементом це протиповітряна оборона, захист нашого неба, наших міст, цивільної інфраструктури, громадян України. Це внесок Сполучених Штатів Америки в підтримку України. Звісно ж, це важливі елементи, які врятували тисячі, можливо, десятки тисяч українських життів, як цивільних, так і військових. Системи «Петріот» поки що єдина система, яка спроможна боротись з російською балістикою. Тобто ризик, власне, про який ви питали, він міститься якраз в ось цій площині або в секторі забезпечення «Петріотів», як ремонтами, як обслуговуванням, так і боєприпасами до «Петріотів» для того, щоб захищати Україну від балістики. Ми, повторю, вдячні американцям, американській нації. Ми готові підписати угоду, яка підготовлена про створення відповідного інвестиційного фонду для того, щоб почати роботу зі Сполученими Штатами абсолютно на прагматичній економічній основі.